Послухайте уважно, на які теми це відео. Додаткова пенсія, виплати пенсіонерам, пенсійний фонд, борг пенсійного фонду, пенсія в Україні, постанова вісімсот двадцять один, судові рішення, як відсудити пенсію, пенсійна реформа, новини для пенсіонерів. Вітаю вас, друзі! Приступаємо до обговорення цих тем. Друга пенсія, про яку ніхто не знав. У мене для вас є новина, яка може перевернути ваше уявлення про фінансову стабільність. З першого вересня цього року для сотень тисяч українців починається виплата, я б назвав це ще однієї другої пенсії. Тобто щомісяця, крім основної виплати, вони отримуватимуть додаткову суму грошей. І це не одноразова допомога, а щомісячна, яка триватиме доти, доки держава не погасить увесь борг перед цими людьми. Мова йде про колосальні масштаби. Ця нова виплата торкнеться майже мільйона пенсіонерів. А це, на секундочку, кожен десятий пенсіонер у нашій країні. Ви будете знати, хто це і як, додивіться до кінця. Всі ці зміни закріплені постановою Кабінету міністрів України за номером вісімсот двадцять один, яку прийняли ще чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І от саме з першого вересня вона нарешті вступає в силу. Кабінет міністрів доручив Пенсійному фонду розробити увесь технічний механізм, щоб з першого дня осені ці гроші почали надходити на рахунки. Це не просто сухі цифри та юридичні формулювання. Це справжня надія для тисяч сімей, які роками боролися за своє право. Хто ці щасливчики і чому їм винні гроші? Тож давайте розберемося, хто ці люди, яким пощастило отримати таку виплату. Уявіть собі, майже сімсот шістдесят тисяч пенсіонерів, а якщо бути точним, це сімсот п'ятдесят вісім тисяч, почнуть отримувати ці виплати. І загальна сума боргу, яку пенсійний фонд має їм віддати, це вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Слухайте уважно, чи ви попадаєте в ту категорію. Тільки вдумайтеся у ці цифри. Це не просто гроші, це цілий борг держави перед власними громадянами. Це те, що належить людям по праву, але що роками було недоступним. Це масштаби, які вражають. Ці пенсіонери – це справжні борці, це люди, які не змирилися з несправедливістю, а пішли в суди, щоб відстояти своє право на гідну пенсію.
Вони виграли судові рішення проти пенсійного фонду, довівши, що їхня пенсія була нарахована невірно, не повністю, а їхні права були порушені. Раніше, якщо людина вигравала суд, це було чітко механізму виплати цих грошей. Відомо, їх виплачували хаотично, вибірково, а іноді й не виплачували взагалі, посилаючись на відсутність коштів. Люди чекали роками, інколи навіть не доживаючи до моменту, коли їхні законні гроші нарешті прийдуть. Але тепер з першого вересня цей механізм розроблений і починає вже нарешті діяти. Щомісяця ці люди отримуватимуть додаткові суми. Сума не фіксована, вона буде плаваючою і залежатиме від залишків у бюджеті пенсійного фонду. Це справжній прорив, і він доводить, що боротися за свої права варто, друзі. Як працюватиме цей новий механізм? Дві сторони медалі. Слухайте уважно. Отже, як це буде відбуватися на практиці? У кабінеті пенсіонера в електронній системі з'явиться нова окрема графа під назвою «Заборгованість пенсійного фонду». Кожен місяць пенсійний фонд наприкінці місяця дивитиметься на залишок коштів у своєму бюджеті. Якщо там є певна сума, він буде рівномірно розподіляти її між усіма, кому винен. Це може бути й п'ятсот гривень, і тисячу, і п'ять тисяч гривень, залежить від того, скільки грошей залишиться. До речі, у цієї постанови, друзі, є дві сторони медалі. Одні кажуть, що це чудово, що держава нарешті починає повертати борги, хай і потрошку. Вони раді, що можуть щомісяця отримувати додаткові кошти, які стануть гарною підтримкою до основної пенсії. Друзі, це так само можете бути і ви, перевірити собі. Інші ж вважають, що хотіло б отримати всю суму відразу, адже п'ятдесят, шістдесят чи сто тисяч гривень одним платежем – це зовсім інша справа, як кажуть. За ці гроші можна купити щось дійсно велике, допомогти дітям з житлом, придбати машину, зробити необхідний ремонт, ну і так далі. А так по тисячі дві ці гроші, ну, будуть не так відчутні. Але знаєте, я особисто прихильник, друзі, тієї думки, що краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Подивіться на ті черги, які вже вишукувалися на виплати. Деякі люди чекають два-три роки, а хтось міг би почекати і десять, так і не отримавши своїх грошей. А так потроху, але стабільно, це цілком реально і надійніше, це краще, ніж нічого.
Як і ви вже можете отримати ці виплати, давайте перейдемо вже до конкретних дій. І тепер найголовніше питання, яке, мабуть, мучить багатьох з вас. Друзі, а як і ви можете отримати ці виплати? Напевно, що ви запитаєте. Звісно, не кожному, але дуже багатьом пенсіонерам це доступно. Якщо ви вважаєте, що ваша пенсія була нарахована невірно, слухайте уважно, ви можете сміливо йти в суд і вигравати його, і ви його виграєте. Усі перепони, які були на цьому шляху, тепер подолані. Я раджу робити це з професіоналами, з тими, хто вже має досвід у таких справах. От. Звернутися до будь-якого юриста, там, адвоката, знайомого. Це, цю процедуру може виграти будь-який буде кваліфікований фахівець, тому що правда тут на вашій стороні. Особливу увагу я хочу звернути на деякі групи пенсіонерів, які можуть сміливо йти в суд. Прямо зараз, як кажуть, от дивіться, друзі, перше, пенсіонери, що вийшли на пенсію в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, у них дуже часто бувають недорахування. Друге, ті, хто перейшов з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, але зробив це через пенсійний фонд, а не через суд. Їхня пенсія часто не зросла, хоча б мала би зростати. Третє, друзі, військові пенсіонери. У них є заборгованість перед пенсійним фондом. Заборгованість за попередній період там, як правило, величезна. Тим, хто відсудив собі підвищену пенсію і вже отримує її, але ще не отримав заборгованість, тепер не доведеться чекати роками. Завдяки цій постанові виплати будуть надходити, увага, щомісяця. А ті, хто тільки збирається йти в суд, уже наперед знатимуть, що навіть якщо отримання всієї суми буде довгим, ви все одно будете отримувати додаткові гроші щомісяця. Це добре, друзі, є, це навіть дуже добре. Особистий моніторинг та обіцянка. Дивіться, про що йдеться. Я не говорю це просто так вам, як особисто знаєте свою думку, а я загально так цю ситуацію дивлюся і моніторю. На відміну від цивільних пенсіонерів, яким зазвичай виплачували всю суму відразу, після суду, у військових з цим завжди були проблеми. Тому ми будемо пильно стежити, як працює ця постанова саме для них.
Постанова – це чудово, друзі, зобов'язання пенсійного фонду – це прекрасно, але тепер найголовніше – треба побачити, як це все запрацює на практиці. Я буду робити в майбутньому про це відео, напевно, як тільки з'явиться інформація. Запрошую вас, підпишіться на канал, щоб отримати сповіщення. Тут дуже буде багато цікавих таких відео на різні корисні теми і новини, що стосується нашого з вами життя. А зараз я вам дякую за увагу. Старався надати корисну інформацію, якщо воно було комусь до вподоби і пригодиться в житті, я буду дуже радий. Зустрінемося з вами вже у наступному відео. На все добре і хай вам щастить!